Нам треба звідси вшиватися, сказав я, охоплений панікою. Треба кудись сховатися, поки на будинок не впала бомба. Він нічого не знає, захихотіла Оливія. Гадає, що він загине. Це лише перехід до іншого режиму, спокійно пояснив Міллард, спокійно знизавши своїм піджаком від смокінгу. Не варто нервувати. І це трапляється щовечора? Щовечора без винятку, стверджувально кивнула пані Сапсан. Втім, чомусь мене це мало заспокоїло. А можна нам вийти на двір і все показати Джейкобу? Спитався Г'ю. Так, а можна нам вийти на двір і показати? Благально спитала Клер, несподівано переповнившись ентузіазмом після 20 хвилин похмурої мовчанки. Цей перехід завжди такий красивий. Пані Сапсан була заперечила, зазначивши, що вони ще не довечеряли, але дітлахи благали її, і вона нарешті погодилася. Гаразд, тільки за умови, якщо ви всі вдягнете захисні маски, попередила вона. Діти зірвалися зі своїх стільців і чкурнули з кімнати, забувши про бідолашну Оливію. Та згодом хтось таки пожалкував дівчинку і повернувся, щоби відстібнути її від крісла. Я побіг слідком за всіма через будинок до передпокою з дерев'яними панелями, де кожен щось вихопив з шафи перед тим, як вискочити у двері. Пані Сапсан дала й мені такий предмет, і я зупинився, вертячи його в руках. Він був схожий на обвисле гумове обличчя з широкими скляними ілюмінаторами, схожими на очі, що застигли від потрясіння. До обличчя був прикріплений хобот, який закінчувався перфорованим бачком. Не беріться, пане Портмен, сказала пані Сапсан. Вдягайте оце. І я второпав, що то було. То був протигаз. Я начепив його на голову і подався слідком за директоркою на галявину, де вже стояли діти, розосередившись, мов шахові фігури, на нерозміченій шахівниці. Усі однакові й анонімні у своїх задраних догори протигазах. Вони вдивлялися в клуби чорного диму, які котилися небом. У туманній далині горіли вершечки дерев. Здавалося, що гудіння невидимих літаків долинає звідусіль.
Час від часу чувся приглушений вибух, і в ту мить мені здавалося, що у мене в грудях гупає ще одне серце. Вибухи супроводжувалися хвилями пекучого жару, немов хтось переді мною відчиняв і зачиняв розжарену плиту. На кожний вибух я пригинався, але дітлахи не звертали на них ані найменшої уваги. Вони співали, чітко узгоджуючи ритм своєї пісні з ритмом падаючих бомб. Зайчику, тікай, тікай мерщій! Бах, бах, бах! Стріляє фермер злий. Хоче він вечерю з тебе мати, тож тобі лишається одне, чимдуж тікати. Щойно скінчилася пісня, як небо прошили яскраві трасуючі кулі. Дітлахи весело зааплодували, наче глядачі на феєрверку, а його яскраві кольорові спалахи відбивалися на гумовій поверхні їхніх протигазів. Цей вечірній наліт став такою звичайною й незмінною частиною їхнього життя, що вже не здавався їм чимось страшним. Ба більше, фото цього авіанальоту я бачив у альбомі пані Сапсан. Воно було підписане не інакше як «Наш чудовий феєрверк». Почалася мжичка, наче усі оті летючі металеві конструкції просвердлили в небі маленькі дірочки. Вибухи траплялися рідше. Схоже, наліт закінчувався. Діти розходилися. Я гадав, що всі ми повернемося назад, до будинку, але дітлахи пройшли повз парадний вхід і подалися на протилежний бік двору. «Куди ми йдемо?» – спитав я двох дітлахів у протигазах. Вони нічого не відповіли, але, відчувши моє занепокоєння, лагідно тримали мене за руки, ведучи за собою. Ми обійшли будинок й опинилися в темному кутку, де всі поскупчувалися побіля величезної кущової фігури. То була не якась міфічна істота, а фігура чоловіка, що приліг відпочити на траву, одну руку підклавши під голову, а другу виставивши угору. Я не відразу ж здогадався, що то зелена копія фрески Мікеланджело «Адам» з Сікстинської капели. Зважаючи на те, що зроблена вона з кущів, це видовище вражало. На обличчі Адама, де дві квітки гарденії зображали його очі, навіть угадувався спокійний та безтурботний вираз.
Поруч із парковою фігурою я помітив кудлату дівчину. На ній було ситцеве плаття з квітковим візерунком та такою кількістю латок, що воно більше скидалося на стьобану ковдру. Я підійшов до неї і, показуючи на Адама, спитав: «Це ви його зробили?» Дівчина кивнула. «А як?» Вона нахилилася, простягнула руку і повернула її долонею до трави. За мить паростки, що повторювали контури її кисті, звиваючись і погойдуючись, піднялися до гори, аж поки не торкнулися долоні. Жах та й годі, вирвалося у мене. У той вечір я був аж ніяк не красномовним. Хтось на мене шикнув. Усі діти стояли, мовчки задерши голови і показуючи в якусь точку неба. Я теж поглянув угору, але не побачив нічого, окрім хмар диму та мерехтливого помаранчевого вогню пожеж, що в них відбивався. І раптом я почув, як з-поміж далекого гулу прорізався звук двигуна одного єдиного літака. Він був неподалік і швидко наближався. Мене охопила паніка. Сьогодні саме той вечір, коли вони загинули. І не лише саме той вечір, а й саме той момент. А може, подумалося мені, всі ці діти помирали кожного вечора, воскресаючи лише завдяки контуру, немов учасники якогось сізіфового самовбивчого культу, до віку приречені бути розірваними на шматки вибухом бомби, а потім знову зшитими докупи. Щось невеличке й сіре проскочило крізь хмари і, швидко обертаючись, полетіло на нас. Камінь, подумав я, але ж камені не свистять під час падіння. Тікай, зайчику, тікай. Я б і тікав, та вже часу не мав. Все, що я міг зробити, це несамовито заверещати і кинутися на землю, марно намагаючись сховатися. Але ніякої схованки там не виявилося, тому я гепнувся на траву й обхопив голову руками, неначе це могло завадити бомбі відірвати її від мого тіла. Я стиснув зуби, міцно заплющив очі і затамував дух. Але замість оглушливого вибуху, який начебто ось-ось мав пролунати, запала глибока, абсолютна тиша. Раптом кудись зникли рев двигунів, свист бомби та далекі бахкання зенітних гармат. Було таке враження, наче хтось вимкнув звук у довколишньому світі. Невже я загинув?
Я прибрав від голови руки і повільно роззирнувся довкола. Похилені вітром стовбури дерев непорушно заклякли. Небо перетворилося на фотографію завмерлих омахів полум'я, які намагалися дострибнути до хмар. Перед моїми очима завмерли на льоту краплини дощу. А посеред кола дітлахів, наче об'єкт якогось містичного ритуалу, зависла бомба, кінчик якої, здавалося, балансував на пальці простягнутої руки Адама. А потім, як у кіно, коли у проекторі загоряється застрягла плівка, переді мною розцвіла гаряча, сніжно-біла квітка і поглинула все.